На просторах інтернету розгулялася така штука, як загублені посилки. І якщо ви не бачили моє дуже давнє відео, як я купляю ці посилки,
Можете цього не дивитися, бо це цього не вартує. Зараз поясню чому.
Загублені посилки в Україні — це суцільна шляпа. Людей просто обманюють, і я це зрозумів після того, як я купив загублену посилку.
Щоб роз'яснити це все, давайте з самого початку історії. Як я взагалі дізнався про цю фігню?
Це було 4 місяці назад. Мені позвонив друг Петя і каже: "Здоров, чел, я бачив, ти почав знімати про заробіток і перепродажі. Хочу дати тобі ідею для відео". Я кажу: "Яку?" Ось загублені посилки зараз популярні. І яка суть? Ніхто не знає, що в цій посилці. Там є цінник, загублена посилка 200 гривень, є 500, є 1000, і ти можеш купити на 500 гривень, і може тобі попастися щось круте, навіть на 2000 гривень якийсь телефон.
Ну, знаєте, я був тоді наївний і подумав собі, зроблю такий експеримент. Я тоді думав, може, це дійсно не намахалово.
Але я скажу зразу, це намахалово для дурачків. Написав я в інсту і зразу отримав відповідь. У нас склад потерянных посылок. Ли вы купили на закрытых аукцион оптом, теперь продаем их. С нашей стороны нет обмана 100%. Але мій друг каже: "Дивись, Маккоуді, скільки там відгуків в них. Це точно чиста правда". І дійсно, відгуків було чимало. Можу так сказати вам, один відгук коштує 5 гривень. Я можу собі купити хоч 100 крутих відгуків для відео за гроші. Мы вынуждены полную предоплату брать за эти посылки, ведь что внутри неизвестно никому.
Неізвісно. Ну, я був впевнений, що це розвод. Я був впевнений, але я був готовий пожертвувати цих навіть 300 гривень, щоб дізнатися, що вони мені дадуть, або взагалі, ну, кинуть.
Повну передоплату заплатив, почекав пару днів, я думав, що мене кинули, але ні, прийшло смс, що посилка на новій пошті. Розпакував, і всередині був напівживий теплообігрівач, без жодного жодного доказу, що це новий загублений продукт.
Як взагалі працюють люди з загубленими посилками?
По-перше, роблять інфопростір, ніби у нас загублені посилки з Америки, з Європи, купляють відгуки, купляють підписників, пишуть клієнти, купляють посилки, а вони йдуть в підвал свій і пакують непотрібні речі і відсилають. Або ж інша схема: людина купила посилку за 1000 гривень, а вони купляють продукт за 700 гривень. Їхній профіт складає 300 гривень. І плюс людина отримує і каже собі: "Ну ніфіга собі, відправили прикольний продукт. Це точно не намахалово".
І по такій схемі люди наживаються по загублених посилках. По суті, ви можете так само скамити. Ну, ви ж чесні люди, ви ж цього не будете робити, надіюсь. Ну, всі будуть знати, що це скам.
І я довгий час шукав в інтернеті, ну що реально немає справжніх загублених посилок. Я приділив цьому ще пару днів, і дійсно в Україні ви не знайдете жодну компанію, яка би цим займалася. Це повний розвод. Але в Америці дійсно є така штука, як містері бокси, та й ще інші прикольні штуки. Але на той час от доставка в Україні була неможлива, і я лишив цю затію, допоки мені сама не написала одна цікава людина. Написала мені в інстаграмі і сказала, що бачила моє відео, і каже, що майже всі загублені посилки — це повний фейк, і сказала, що займається трошки іншим.
Ми цю посилку отримуємо, її фіксуємо на складі, там людина її розпаковує, перевіряє, щоб там було те, що має бути. Ми якраз у цей момент блогерам приходили радянська мелоч і всяка фігня. 100% ми впевнені, що це за товар, знаємо, скільки він коштує, тобто є в табличці ця вся інформація.
Ми це фіксуємо, і АЛІЕКСПРЕС тоді повертає кошти людям. Ну, тобто так це працює.
Одним словом, людина, чий товар не підходить Аліекспресу, дійсно невигідно повертати назад в Китай, бо дорога сама назад може коштувати в два рази більше, ніж сам товар. І вповні логічно, що такий центр зберігання в Україні і інших країн існує.
Тобто вони, на відміну від інших, знають, що всередині, і відправляють вже якусь фіксовану ціну.
Але, наприклад, якщо на Аліекспресі куртка коштує 1200 гривень, то АЛІЕКСПРЕС списує цю саму куртку за 200 гривень, в 5 разів менше. Тобто, ще маючи свою націнку, нову куртку вони відправляють за 600 гривень, маючи націнку 400 гривень прибутку. І людина, яка отримає, має куртку в два рази менше, ніж би вона купувала на АЛІЕКСПРЕС.
Сьогодні ми перевіримо цю штуку на собі і перевіримо, чи це не скам. І заодно перевіримо, чи дійсно ці предмети з АЛІЕКСПРЕС. Легко можна перевірити, просто пошукати аналоги.
Всі маркування з даними клієнтів, вони замальовуються, ну, скажімо так, по вимогам конфіденційності. От, ну, але там можна побачити, що ці посилки, ну, якби реальні.
І момент, чи дійсно там будуть імена інших людей і міст замальовані. Я думаю, якось можна там розгледіти на сонці їх.
І він сказав, що відправляють більшості палетами. Відправляють як Аліекспресу назад, а також можуть викупати посилки за вартістю в кілька разів меншу товару.
Дуже малоймовірна історія, там я бачив, що людям, там людина замовила ці там 5 загублених посилок, і там 4 із 5, це ну, видно, що це, коротше, якісь товари з якогось інтернет-магазину, прям дуже однотипні, ну, то там, ну, прям дуже різні товари, там і розміри різні, і тупо різні товари. У нас там зараз міксовані палети, є посортовані, типу, товари для дому.
Я ще довго переписувався з ним, він також скинув їхній склад, де були ті посилки. Людина дійсно толкова, але ви знаєте мене, що я завжди шукаю підвох і не дуже довірчивий цій штуці. Ми з ним домовилися на мінімальну суму 350 гривень, і там будуть 4 посилки, якісь 4 предмети. Для цікавості він запропонував, щоб я не знав, що там. Я знайшов подібний ролик на англомовному ютубі, де людина купила палету повернених посилок. Там вони купили палету на певну суму і дійсно продали за дорожче. Номер посилки мені скинули, і я чекав пару днів. Та посилка вже була на новій пошті, і я пішов на нову пошту і забрав одну коробку. Я почав розпаковувати цей містері бокс наш. Як і сказав чел, там були 4 малих упаковок.
Як домовлялися, 4 посилки. 4 посилки.
На моє велике здивування, я перевірив всі 4 посилки, і там були вказані люди різні, які відмовилися від цієї посилки, вони були замальовані фломастером, як і сказав цей чел.
Ім'я, прізвище, якщо вам видно, звісно. Ну, тут вам не видно, тут просвічується.
Але я бачив через світло, яке падало, що це все було адресовано різним людям з різних міст. Підробити таке я навіть хизи. Ось фото. Почав я розкривати найменшу посилку, і це була малесенька коробочка.
Так, це що це таке? Друзі, я не знаю, скільки таке коштує. Зараз вб'ємо, подивимося, скільки така штука коштує.
Зарядне до машини з різними входами. Аналоги на ОЛХ продавалися за 80-150 гривень. Звичайно, я сфоткав, зайшов на ОЛХ, написав опис, заголовок, додав фото і виставив ціну за 300 гривень. <laughs> Напевно, зажирно, я потім, якщо що, скину ціну. Ще, друзяки, я нарешті собі зробив спонсорство. Ви тільки подивіться, що я там вписав.
Ми на хвилиночку заплатили 350 гривень плюс 80 гривень, ну, щоб доставити все.
Разом 430 гривень.
Друга посилочка була ще менша. Я ще раз звірив з першим, там було ім'я і прізвище і місто вже інакше.
Легко відкривається, дуже легко. Так, а що тут у нас є? Так, Джеверлі.
Я розпакував, і це була біжутерія. Дівчатам більш відомо, що це таке, ну вроді якийсь браслет. Теж сфоткав, написав опис заголовок і виставив на ОЛХ за 200 гривень. Думаю, хватить. Третя посилка була набагато цікавішою, бо вона була найбільша. По відчуттям, це був якийсь одяг. Розпакував, і це була зимова куртка. Я помітив теж дуже важливий нюанс, що повірити в повернення посилки, це комірець від Аліекспресу і китайські символи на упаковці. Все, тепер я вважав, що це дійсно крута штука.
А як ви думаєте? Напишіть коментарі.
Куртка була крута. Я поміряв, заміри були XXL, але насправді це була L-ка. Ну, китайські продукти, вони ж такі. Сфоткав куртку, написав опис заголовок і подумав, скільки може коштувати ця куртка. Поставив ціну 400 гривень. Ну і остання посилка, яку мені прийшлося відкрити, це прямокутна посилка. Відкривши її, я не поняв, що це, це був електричний кутомір.
Я й досі не розумію, хто може купити цю хрінь. Я помилився, звичайно. Цю хрінь майже всі хочуть купити.
Але подивився в неті, вона коштувала норм біля 608 гривень, тому я теж виставив на ОЛХ і поставив продаватися за 500 гривень. Звісно, це багато, але річ, я подивився, було дуже цікаво, але шкода, що без батарейки. Фух, все, я нарешті зі всім розібрався, поставив ці посилки збоку і чекав покупців, щоб відбити потрачені 350 гривень. Я дуже не очікував, бо мене прям завалили в Директ 10-15 повідомлень було на куртку. Які заміри плечі, рука вниз, дякую. Здравствуйте, можна заміри узнать? Можна заміри. Доброго дня, що є, де можна подивитися? До мене подзвонив також телефон, і чел в мене забрав цю куртку за 500 гривень. Сказав, що навіть докине 100 гривень, і я відправив йому на нову пошту.
З іншими предметами, мені так можна сказати, ніхто б не писав пару днів.
Ну, звичайно, хто купить зарядку до авто за 300 гривень? Я змінив ціну до 100 гривень, біжутерію я теж поміняв на 100 гривень, ну і лінійку я поміняв на 200 гривень.
Якщо нам буде під силу продати оцей весь <clears throat> мотлох, ми будемо точно в плюсі в 2х. Тобто я відіб'ю 420 гривень, плюс зароблю своїх ще там 300-400 гривень. І як не дивно, мені написали на рахунок кутоміра.
Доброго ранку, за 180 продасте? Добрий день, добре. Укрпошта, поміняйте, будь ласка, ціну. Без батарейки йде. Так, а яка батарейка? Кругла батарейка X. Отже, я змінив ціну на 180 гривень, і в мене замовили ОЛХ з доставкою. На наступний день я пішов на Укрпошту, щоб відправити кутомір. Ви розуміли, це мій перший раз на Укрпошті. Я вам скажу так, Укрпошта мене дуже сильно здивувало в гіршу сторону. Таке відчуття, що я попав в СССР. Ну все дуже якось довго, ну і коротше якось таке старе все.
Слава Богу, що я звідтам вийшов і вижив.
І тут в мене смс на рахунок куртки, повернення посилки. Я зразу подзвонив чуваку, який в мене купляв. Я ж передоплату не просив, і він каже, що куртка замала, бо писало, що
XXL, а виявилося, що менший розмір. Я кажу, хоч доставку заплатіть. Він казав, що він вже заплатив 80 гривень за доставку. Я забрав цю куртку, доплатив 20 гривень, зрозумів, що виставив куртку дуже дешево і змінив ціну на 600 гривень. І ще пару людей написали.
Добрий день, де можна зустрітися, щоб поміряти?
Добрий день, на Сихові біля Іскри буде зручно?
Так, завтра можу на 9:30 бути зранку.
Ми домовилися зустрітися, зустрілися, і їм нарешті підійшов розмір і заплатили вони 600 гривень. З горем пополам ми відбили тих 450 гривень і 150 гривень зараз нас плюс. І на хвилиночку, це лише за один товар, за куртку. Я дуже сильно здивувався з Укрпошти, що гроші не приходять на карточку, а їх треба забрати з Укрпошти з паспортом. Я був в шоці, це реально 2000-ні роки. Не знаю, чи ви це знали, напишіть в коментарі. Я відстояв в черзі 15 хвилин і отримав 180 гривень. Тобто ми вже в плюсі на 330 гривень. Ще маємо два таких товари. Ну я не знаю, як я продам цих товари, ну вони щось не продаються. Ну я ще почекаю тиждень-два. Друзі, нагадую, що 70% людей дивляться мене без підписки. Ну come on, друзі, підпишіться, хоча б 5 людей, яким дійсно цікавий мій контент. Бо коли я бачу, що ви підписуєтесь, лайкаєте, коментуєте, мені це гріє душу, як Новий рік гріє алкоголь. Якщо чесно кажучи, пройшло багато днів, бо такі дрібнички мало хто хоче. Зарядку до машини, ну і власне браслет пальоний, пише, що медичне золото.
Добрий ранок, зарядка підходить для кнопочного телефона.
Якщо у вас є такі виходи, то так. Ну хоч якась людина запиталася за тиждень, але чесно вам кажу, цих два предмети було дуже важко продати. Знаєте, я не дуже хотів запарюватися, я міг ще опустити ціну на зарядний пристрій і ще почекати місяць-два, і точно в мене би купили там за рік. Але я вирішив подарувати татові зарядку, нехай має. А біжутерія в мене стоїть. Якщо хочете, можу її вам відправити, мені не шкода. Напишіть мені в інсту, якщо, звісно, ще вона буде. А з висновку, що можу я сказати? По-перше, на рахунок правдивості посилок з АЛІЕКСПРЕС. Я знайшов ці товари на АЛІЕКСПРЕС. Всі 4 товари. По-друге, упаковка китайською, китайські іерогліфи, що доказує, що товар реально з Аліку. По-третє, замальовані різні адресанти-утримувачі. Я зумів поглянути через світло імена, прізвища і міста, і все виявилося різне. По-четверте, сама людина, яка співпрацює з посередником Аліекспресу на зберігання цих товарів. Ну і питання до вас, підписники, чи достатньо цих 4 пунктів, щоб вважати, що ця штука реально працює і це не скам? Особисто мені здається, що це не скам. А вашу відповідь напишіть в коментарі. Наш банк складає 8900 гривень, плюс те, що ми сьогодні заробили, 330 гривень. Наш банк складає 9200 гривень. Що я можу сказати? Мені дана штукенція дуже сильно сподобалася, і якщо набереться 3000 лайків, я зроблю другу частину, де я вже куплю дороговартісну посилку на 100-200 доларів, 4-8 тисяч гривень. І мені цікаво, що запакую, чи я перепродам з націнкою. А це, до речі, наш банк з нуля. От реально, можете передивитися всі серії, от з нуля до 9200 гривень.
Надіюся, що наступний випуск вже буде прибутковішим. І надіюся, що я накоплю на машину. Надіюсь, ну. От. Так що з вами був ваш Маккоуді, друзі. Не переключайтесь.
Маккоуді, та-та-та-та, Маккоуді, па-па-па-па, Маккоуді, Маккоуді, Маккоуді. Oh yeah.